Коли ти бачиш очі, справжнє обличчя, без контрасту і фільтрів, справжня душа, без придуманих віршів. Колись ми навчимо цінувати, що в нас є, завжди обирати.
Будь ласка. Всі разом. Всі разом. Ми всі разом тут зібрались всі. Дякуємо. Нам залишилась остання пісня.
Да, слышишь шелест плащей, это мы. Дальше действовать будем мы. Да, дальше действовать будем мы. Мы рождены в тесных квартирах в новых районах. Мы потеряли невинность в боях за любовь. Нам уже стали тесны одежды, сшитые о том, что дальше, дальше действовать будем мы. Да, дальше действовать будем мы.
Запрошую до слова зовсім невеличку дівчинку, яка виросла на сцені, яка вміє гарно співати. Зараз вона навчається в сьомому класі нашої Хорольської гімназії. Вона особисто написала вірш про Україну, про армію, про її незалежність. Давайте послухаємо зараз Валерію Черняк.
Не потрібно нам війни, ми ще жити хочем. Вже нам досить боротьби, Україна просить. Я звертаюсь до небес, поможи нам, Боже, дай нам сили пережить всі ті темні ночі, де в мармурових маєтках зла країні хочуть, направляють на Вкраїну за державні гроші тих військових, що не знають, як там українцям і героям, що боролись, життям поплатились, вони бачать і допоможуть, бо Небесна Сотня нескінченно і безмежно побороти хоче тих, хто їзде у кортежах, і забрати хоче нашу вічну Україну і поля родючі.
Та ви знайте, що народ наш не віддасть бандюгам, і боротися ми будем, не здамось ніколи і відстоїм Україну, бо ми жити хочем. Наша рідна батьківщина, вільна, сильна й дужа. Слава Україні!
Уже без 15 2 у нас на годиннику, і ми повинні зараз уже шикуватися, щоб на 2 години вже всі стояв наш ланцюг єдності.
Ой, за що, за що
Покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Давай, кажи, махай.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм донестями, Ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час.